Привіт! Сьогодні якість звуку буде трохи інакшою, не знаю, чи кращою, чи гіршою, тому що я записую з комп'ютера. Отже, перше, що я хочу показати, це як можна робити такі, типу, аутлайни в стікерах. Тобто, як робити контур. Отже, перше, це потрібно мати вже готовий малюнок. Він має бути на одному шарі, слої, <laughs> як ви це називаєте. Я міняю фон, щоб просто було краще видно весь процес. Ми дублюємо цей малюнок і ховаємо один з них, неважливо який. Ми беремо і готовий малюнок трошки розмиваємо. Чим більше ви розмиваєте, тим буде товстіша потім лінія, ця обводка. Потім беремо виділення і автоматичним виділенням <laughs> виділяємо сам малюнок. Тільки будьте обережні, не виділяйте все-все, тільки сам малюнок. Потім потрібно видалити малюнок, який ми розмили, але тільки так, щоб виділення не знімалось, воно має залишитись. Створюємо новий шар і його ми замальовуємо просто любим кольором, яким ви хочете. Зазвичай це білий. І, в принципі, все готово. Ось вам і стікер. Друга функція пов'язана з пензликами. До прикладу, ви взяли якийсь пензлик, він там наворочений, з текстурами і так далі. І вам потрібна гумка точно-точно така сама, як і ваш пензлик. Для цього вам просто потрібно зажати саму гумку, і ось вам і готово. Ви можете витирати якийсь лайн або що-небудь інше таким самим текстурним типу пензликом. Третя функція – це можливість знайти пензлик, яким ви малювали нещодавно. Ви заходите в вкладку Recent, і у вас є три опції: Pin, Find і Clear. Clear – це, по суті, просто забрати пензлик зі списку Recent, а коли ви натиснете Find, то воно знайде вам цей пензлик в певній секції, в якій ви його раніше брали. Наступна функція буде дуже корисною для тих, хто малює комікси. А по суті, PROCREATE має можливість зберігати розмір пензлика. Для цього просто потрібно один раз натиснути на цю сіру штучку і нажати плюсик. І все. Розмір кисті цієї збережений. Якщо ви хочете видалити, просто знову натискаєте мінус, і цей розмір забирається. Тут, в принципі, все просто. Так само і працює з будь-чим іншим, не тільки пензлик.
Ця функція досить проста, але, по суті, ви можете виділяти декілька предметів. Ви виділяєте головний шар і потім просто чуть-чуть так рухаєте іншими, і вони разом просто всі виділяються. Якщо ви, наприклад, хочете перемістити декілька предметів одночасно, то ця фіча вас врятує. Можливо, також буде корисним для деяких людей, які не сильно бавились ProCreate. Ви можете виділяти якийсь предмет, просто як ви забажаєте, і є така функція, як Feather. Це, типу, розмиває ваше виділення. Сам радіус виділення збільшується, але кордони виділення, вони стають нечіткими. Тобто це, типу, просто розмиття виділення. Ну і останнє, і, в принципі, те, що, напевно, більшість людей знає, це те, що можна зробити фігури. Тобто ви просто затримуєте пензлик і створюється якась фігура. Якщо зажати також ще один палець, то ця фігура стане рівною. І це так можна робити з любою фігурою, крім, звичайно, якихось типу векторів уже. Ну і також, якщо ви натиснете Edit Shape, ви просто можете змінювати все під ваш смак. Сподіваюсь, щось для вас було тут новим. Дякую за перегляд, до побачення.